А яке слово характеризує цей рік війни для тебе?
Для мене цей рік війни характеризує слово «біль». Це біль від розставання, це біль від того, як я бачу, як нервує моя мама, біль від того, як я бачу, що відбувається з іншими людьми. Тому саме це слово найбільш влучно описує те, що я думаю.
Ти завжди кльово бадьориш команду, віддаєш таку енергію оптимістичну. Де ти надихаєшся і де ти береш цю енергію?
Я люблю мемчики, <laughs> я люблю якусь драйвову музику. Коли бачу, що в мене починає підійматися настрій так хвилею, це не відбувається, оце от я нейтральна, щось відбулося, він став краще. У мене настрій так, як хвилі на морі. І коли я бачу, що мій настрій починає підійматися, я якось це намагаюсь підхопити, з кимось піти пожартувати, щоб ця вся хвиля все набирала і набирала обертів. Тому звідти, від спілкування, історії, яка мене може замотивувати, від якогось жарту колег, від їх розповіді про класний вечір. Тобто, багато чого може вплинути на мій настрій, але, на жаль, як на хорошу сторону, так і на погану. Я дуже така восприимчива дама.
Угу. Ти запропонувала класну ініціативу День подяки.
Я тоді зробила ж ініціативу, як в офісі, коли ми кидали папірці, точно так же і з керуючими, коли вони могли заповнити Google форму. І я тоді о 4-й годині, якщо не помиляюсь, зупинила збір. Потім, якщо якийсь керуючий чи хтось, хто працює віддалено, написав на Google формі подяку, я її вручну переписувала. Я дуже люблю просто написаний текст. Я навіть, у мене є подруга, якій я пишу листи від руки на свята. От, і я вирішила, що я буду це писати від кожного від руки, і це в мене зайняло, дуже багато часу. Я не очікувала, що я отримую прям ось такий вихлоп від людей. Тут є класно, бо я підзарядила, що я бачу, наскільки люди вдячні, по-перше. По-друге, я побачила, що люди можуть бути вдячні навіть за те, що для нас може казатись взагалі якоюсь такою, нісенітницею, що, якимось таким дріб'язком, а людина це запам'ятала, людина за це дякує, і вона от у цей день захотіла поділитися цим з цією людиною. Але конфуз заключався в тому, що я настільки багато втратила часу на те, щоб передати подяки інших до інших, що не встигла написати всі свої. <laughs> Тому цього року на День Валентина я вже трошки змінила цю систему, і всі подяки електронні, вони були через електронні вітання, вже не від руки.
Які ще конфузи ти можеш пригадати?
Зараз така основна моя вакансія, якою закриваються фудсестри, які безпосередньо спілкуються з пацієнтами.
І я розумію, що ця людина має володіти українською, ну хоча б на декілька фразочок якихось. І коли приходить людина, вона класний спеціаліст, вона все знає, все розуміє, нам підходить, але вона зовсім не знає українську, вона спілкується лише російською. І коли ми кажемо, що ну хоча б декілька фразочок, вони відмовляються казати це українською, і ми розуміємо, що ця людина нам не підходить.
Коли ми говорили з тобою про конфузи, ти зачепила тему української мови на співбесідах.
Так.
А як проходить твоя українізація?
Насправді дуже важко, бо є дуже багато російських виконавців, які мене заряджали, які мені подобались і підтримували. Просто побачила таку, як новину, можна сказати, що кожна прослухана російська пісня – це плюс одна деталька до російської ракети, і мене це якось дуже вразило. І я перестала слухати російську музику, я почала вести соціальні мережі українською мовою. Є декілька людей, з якими я спілкуюсь українською, але здебільшого родина – це все ж таки російська мова. Ми так звикли, ми намагалися декілька разів перейти, і навіть дівчата з мого відділу пам'ятають, як я прийшла на роботу і сказала, що в мене відбулася українізація, але потім щось в мене не вийшло. Звикла, що 24 свої роки я спілкуюсь російською мовою, а тут дуже різко перейшла. І тому це дуже психологічно важко і дискомфортно для мене.
Ти пам'ятаєш, як ми корпоративно спільно писали диктант?
Пам'ятаю.
Як ти справилась тоді?
Я тоді не перевіряла, але у мене завжди була така проблема з комами. Я ставлю кому, не відштовхуючись від правил, а інтуїтивно. От я чую, що тут має бути кома. А в плані написання якихось слів, там у мене немає ніяких сумнівів, що слова написані правильно, тут з тим у мене проблем немає. А от коми і розділові знаки, типу дефісу, це так.
Я б ще хотіла додати в робочі конфузи історію про цінності компанії.
Я готовилась. Наразі у нас є 4К. Клієнт, користь, креативність, команда.
Дякую тобі.
Було ще новаторство, але вже нема.
Воно є в наших серцях.
Воно є, але да.
Дякую.